Всім привіт! Мене звати Христина, і сьогодні ми з вами обговоримо останні новини фешн-світу в Україні і за кордоном. І почнемо ми, звичайно, з Каннського фестивалю. Це така одна з найгучніших подій за останній час. Ще недавно була Мет Гала, але воно було не таке гучне, як зазвичай, тому що якось ніяких цікавих вбрань не було, ніхто якось по темі правильно не вдягнувся, тому всі дуже швидко переключились на Каньский фестиваль. І на Каннському фестивалі було просто неймовірна кількість українських брендів. Звичайно, був Ваня Фролов. І також були дуже багато брендів не дуже популярних насправді в Україні, але вони просто неймовірно вдягнули зірок. І перше, про що ми поговоримо, це, звісно ж, Джері Хейл і в неї вбрання від бренду Семененко. І насправді мені було дуже цікаво бачити Джері Хейл в такому образі, тому що найчастіше все-таки вона більш, <clears throat> більш в якомусь, знаєте, такому невечірньому вбранні, і тому було дуже цікаво її побачити прямо на червоній доріжці. Також на червоній доріжці було представлено вбрання Андре Тана. Для мене це теж було трошки в новинку, тому що е, в мене Андре Тан, не знаю, як у вас, зараз більше асоціюється з таким трошки мас-маркетом, тому що в основному я бачила там магазини якісь Андре Тана, саме такий мас-маркет бренд, і мене приємно здивувало те, що в них є ще кутюрні сукні, які представляють Україну на міжнародному Каннському фестивалі. Також дуже багато було суконь від бренду Міланова. Я чула про цей бренд, але от в них прям три-чотири сукні точно було на різних зірках, і сукні прям вау, мені дуже сподобались. Звичайно, куди без бренду Гасанова, тобто українські бренди активно зайшли на Каннський фестиваль і всім показали, що вони можуть. Також однією з головних новин Каннського фестивалю стало повернення Белли Хадід у медійний простір. Вона дуже довго, в неї були проблеми зі здоров'ям, вона ніде не з'являлася, ніхто її не бачив, ніхто нічого про неї не міг сказати. Тут Белла Хадід зібралась силами і повернулась на Каннський фестиваль. Вбрання в неї, які тільки не були, і вінтажні Версачі, і Жакмюс, і Дізель, і все що завгодно. І, якщо чесно, виглядала вона просто неймовірно. І, звичайно, оцей її перший вихід, який був після довгого цього якоїсь паузи, це сукня Сен-Лоран.
Просто вообще нема слів, супер. Також продовжимо новини українських брендів, бренд The Code. Я обожнюю цей бренд, якщо чесно. Раніше він мені не подобався, але мені здається, що я доросла нарешті до цих всіх корсетиків, всього такого. А презентували свою дебютну лінійку аксесуарів і надихалися творчістю Поля Гогена на островах Полінезії. І, якщо чесно, це виглядає просто неймовірно. Самі аксесуари, campaign, модель, яку вони обрали, я побачила, я просто така, мені треба все, загорніть. І я сама хочу в чомусь такому знятися, тому що, ну, виглядає, правда, просто вау. Бренд Жул український презентував літню колекцію, і вони зняли дуже класний такий літній соковитий campaign. Знаєте, прям захотілося піти на пляж, з'їсти морозиво. Дуже мені подобається campaign. Бренд Жул насправді не дуже мені подобається, якось я нічого для себе там ще ніяк не змогла придивитися, але campaign виглядає класно і думаю, що треба подивитися нову колекцію. двадцять третього травня, тобто вже відкрились, в павільйоні ве де ен ге відкривається виставка е, за участю Vogue, яка називається «Перше необхідне». Кураторки цієї виставки – це Софія Кваша з Києва і Ізабелла Ван Марле Амстердам. Вони зібрали двадцять чотири українських фотохудожників в одному місці, і я дивилась на сайті Vogue, залишу посилання у дописі, дивилася якісь фотографії, які там будуть, насправді виглядають дуже класно, і тому, якщо вам не вистачає якогось такого натхнення, то обов'язково треба сходити. Ще одна дуже класна новина – український бренд верхнього одягу Єнкі Єнкі. Хто не знає, це український бренд таких доволі якісних luxury, там пуховиків, гірнолижних костюмів, всього такого. А вони зробили екіпірування для української альпіністки Антоніни Самойлової, яка піднялась на Еверест втретє, встановивши рекорд. Єнкі Єнкі для неї зробили два комплекти одягу. Перше – це яскраво-жовтий комбінезон для скалолазання та двошарову куртку з штанами для вас, для базового табору. От. І це дуже класно. Ну, по-перше, вітаємо Антоніну. Вона, звичайно, вже присвятила а, всі свої підйоми на Еверест Україні. Це дуже класно. Я взагалі не можу зрозуміти, скільки має бути сили в людини, щоб на той Еверест вкарабкатися. Ну, і дуже класно, що українські бренди підтримують в цьому українських спортсменів. Це прям лайк. Ще одна класна українська новина, не прям новина, ну, коротше, український бренд Баглет, це сумочки, зняли дуже класний campaign, в якому знялась українська топ-модель Іріша Кравченко. І, якщо чесно, коли я в неї в інстаграмі побачила, я подумала, а, ну ще одна робота в Нью-Йорці. А потім я зрозуміла, що це український бренд, І цей campaign виглядає просто неймовірно, якщо чесно. І я прям в захваті від того, що такий рівень взагалі фотографії, реклами, маркетингу є в Україні, це прям вау. Також вчора буквально в Барселоні стався показ круїзний Луї Віттону. Круїзний показ — це, коротше, є прет-а-порте, тобто ready to wear, тобто те, що продають в магазинах, є кутюр, це те, що відбувається влітку і взимку, і кутюр — це сімдесят відсотків вбрання має бути ручна робота. А круїз — це типа лімітовані колекції, це ще щоб щось продати. І от сталася круїзна колекція Луї Віттона в Барселоні. Показ цієї колекції відбувся у парку Гуель. Це одна з робіт Антоніо Гауді. Хто був в Барселоні, знає, що це дуже прикольне місце. І сама колекція, ну, нормальна, типу, ну, Луї Віттон, нічого такого е, неймовірного я не побачила, але було гарно. На цьому в мене все. Насправді зараз ще не так багато всяких фешн-новин, тому що ще літо не почалось, там всякі кутюри не почались. Каньский фестиваль — це от була така одна з найбільших зараз подій з фешн-світу. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і пишіть в коментарях, які б ще відео ви хотіли бачити.